Виставка вінтажних світлин відкрилася в обласному краєзнавчому музеї. Як розповів автор виставки, завідувач відділу давньої історії Тарас Верба, експонуються фото із колекції музею та приватної колекції Віктора Літевчука. Фото демонструють повсякденне життя міст і містечок Волині, архітектуру, велика частина експозиції – салонні та портретні фотографії. Також до виставки долучили підбірку етнографічних фото, зокрема знімки селян з Полісся, етнолога Федора Вовка. Зі слів Тараса Верби, колекція фотографій в обласному краєзнавчому музеї почала формуватися майже сто років тому.
Нам передають знімки переважно місцеві жителі, які віддають колекції своїх родичів або просто якісь підбірки фотографій, які вони знайшли в старих сімейних архівах. І вся ця збірка формується вже дуже-дуже давно, фактично від самого створення музею в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, коли відбувалася в Луцьку сільськогосподарська виставка, і деякі фотографії, які там експонувалися, стали якраз основою для музейних колекцій. Один з найцікавіших знімків, який є у нас в фондах, власне, тут ви можете бачити оригінал його, це є фотопортрет Касі Куб'як, зроблений в фотосалоні «Ромаран», що діяв у Маневичах у міжвоєнний період. Власне, сама фотографія подарована ось цією Касією Куб'як своїй подружці Моті на пам'ять в зв'язку з переїздом, власне, самої зображуваної в невідомі краї, ми не можемо знати куди, але судячи з тої романтичної туги, з якою написане послання, то, ймовірно, вона поїхала на постій, змінила постійне місце проживання.